Але ось цей от особливий момент очікування – це те, до чого Слово Боже готує кожного християнина. Ми з вами часто імпульсивні люди. Ми хочемо, щоб ми прийняли рішення, і ось вже результат. Ми почали робити, і ми вже бачимо плоди. Але навіть навколишній світ, він показує нам, що життя працює не таким чином. Насправді, інколи від того, що ти почав щось робити, до того, що ти побачив плоди, проходить декілька років, а інколи навіть декілька десятків років. Особливо добре це знають люди, які займаються садівництвом. Коли ти посадив себе вдома маленьке дерево, то ти не очікуєш, що воно вже в осінню принесе яблука, там, чи сливи, чи що в тебе є. Ти розумієш, що тобі з ним треба попрацювати, треба його підживлювати, треба його поливати. І якщо все буде добре, то через 5 років, можливо, ти зможеш побачити перші маленькі яблучка на цій яблуні. Це тривалий процес, який потребує часу і терпіння. Тому Христос каже до своїх учнів: «Залишайтесь в Єрусалимі і очікуйте».